Пане гетьмане українського козацтва, громадська держава, дитяча організація «Козацька держава» гостинно вітає вас. Прийміть, будь ласка, цей хліб.
Інна Миколаївна. Інна Миколаївна.
Дай Боже, щоб весь час у всій Козацькій республіці був хліб, сіль, а саме основне, щоб цей хліб, сіль вирощували, оберігали ви майбутнє нашої держави, нашої України. Ми в черговий раз через рік приїхали до вас у гості. Дякую.
Струнко, з піснею, кроком, руш. На місці стій. Наліво. Крок вперед. Кругом. Пане гетьмане, курінь, сім'я. Соколя. На урочисту лінійку для зустрічі з гетьманом українського козацтва прибув у повному складі.
Курінь, шикуйсь, струнко, з піснею, кроком, руш. Курінь на місці, стій. Пане гетьману, курінь, промінь. На урочисту лінійку, присвяченій зустрічі з гетьманом козацького, українського козацтва, прибув у повному складі. Курінний отаман Галимурза Тетяна. Курінь на, наліво, крок вперед. Кругом.
Пане полковнику, козацька держава на урочисту лінійку прибула в повному складі. Дозвольте розпочати свято.
Дозволяю. Батько гетьмане українського козацтва. Козацька держава прибула до зустрічі з вами в повному складі. Дозвольте розпочати зустріч. Полковник українського козацтва Фесенко.
Козацька держава до виконання державного гімну України стояти струнко.
Напевне, буде правильно сказати, шановні козачата, дітки мої, дітки українського козацтва, шановні педагоги, шановний Іване Олександровичу. Рік назад ми у вас з усієї України проводили конференцію. І ще раз переконалась Україна, який величезний досвід роботи педагогів і яка велика праця вас, наші козачата, що ви стали унікальним прикладом і явищем, як треба формувати сім'ю, українську єдину сім'ю. І якщо б це перекинувся цей досвід на доросле життя, ми в серйозні речі кажемо, напевно, в Україні було би краще і ми б жили гармонійно і, напевне, було би все-таки суспільство здоровше. Я прибув сюди черговий раз на Полтавщину. Сьогодні велике свято у Великій Багачці. Ми презентуємо козацький курінь, Великобагачанський козацький курінь Миргородського полку Полтавського коша імені Миколи Міхновського. Тут зі мною присутній мій повноправний представник у Полтавській області, голова Великобагачанської районної державної адміністрації, генерал Хорунжий Діденко Олег Григорович. Завдяки цим двом людям, генералам, генералу Діденка і вашому директору, нашому гетьману Козацької республіки Івану Олександровичу і добрих людей, ми маємо сьогодні те, що маємо. Я сам військовий, все життя прослужив у десантних військах, полковник десантних військ. І коли я подивився однострої і ті старання, де сьогодні продемонстровано е, проходження як ті, не тільки строєвим <clears throat> кроком, а й виконання пісні, то мені дійсно на серці стає якось так упевненіше, тому що я теж, будучи малим, мріяв носити форму. Но ви носите українську національну споконвічну козацьку форму і символи держави. Тому я вам бажаю, діточки, сприймати долю, яка вона є. Хочу ще раз, щоб ви шанували своїх педагогів, тому що вони вам за батьків, за, за старших братів і сестер. Ви йдете до них радитись. Я звертаюсь до старших, хто в старших класах, щоб ви вчили менших у своїх сім'ях, щоб ці діточки, малеча сприймала краще тут, усередині оцієї козацької республіці, тому що на вулиці не все так, як кажуть, ідеально.
Тому шануйте свого славного гетьмана, директора Івана Олександровича, який став ініціатором от такого унікального явища. Просто шануйте себе, шануйте друг друга, і у вас все вийде. Добре, доброго вам здоров'я, добрих відміток, доброго навчання. І я сподіваюся, що я передам в черговий раз привіт ректору Харківського національного педагогічного університету імені Григорія Савича Сковороди Прокопенку Івану Федоровичу вітання, тому що він курірує нашою козацькою республікою. З цієї нагоди дозвольте мені, як раднику гетьмана українського козацтва, помічнику гетьмана з питань національно-патріотичного виховання і середньої і загальноосвітньої школи, згідно мого наказу, присвоєно чергове велике козацьке звання генерал-хорунжий українського козацтва Фесенку Івану Олександровичу. Івану Олександровичу слава! Дай Боже вам всього самого найкращого. Я просто сьогодні вражений те, що я побачив.
Він приймається до шкільної родини Великосорочинської санаторної школи-інтернату. Вітаємо вас, шановний пане, на цій землі, де живемо, де не проходимо так просто, а слід добра лишаємо. Ми розкриваємо двері вам, запрошуємо у нашу школу. І щиро, вірте цим словам, приймаємо в родинне коло. Бажаємо вам лише добра, щоб ви завжди були здорові і щоб весела вдача лиш була, сподобалась у нашій школі. Шановний Миколо Миколайовичу, чолом тобі, наш батьку, громада уся б'є, за серце благородне і віддане твоє. Козацька держава складає щиру шану мудрому Миколі, своєму отаману. Від козачат сорочинських прийми палкий привіт. Живи, наш благодійнику, ще добрих сотню літ. Тобі не позичати ні честі, ні відваги, здоров'я побажаєм і творчої наснаги. Рясним зерном засівай земні перелоги, кланяємось тобі, батьку, за труд у твої ноги, за твою любов і ласку, за порядність, щирість. Нехай Господь посилає тобі свою милість. За цим бувай, наш батьку, живий і веселий, ждемо тебе в Сорочинцях у нашій оселі. А писали тобі всі ми, великі й маленькі. До побачення, цілуємо, будьте здоровенькі.
Слава Україні! Слава українському козацтву і слава гетьману України Миколі Миколайовичу Пантелюку!